Три речі дивні для мене, навіть чотири, яких я не розумію. Мудрий Соломон чи Агур, він не може це пояснити. Дороги орла в повітрі, дороги гадюки на скелі, на скелі, дороги корабля серед моря і дороги чоловіка до дівчини. Чому орел іменно летить по такому маршруті, тяжко сказати. Чому гадяк, гадюка іменно так по скалі теж. Чому корабель, море ж не має ніяких маршрутів, куди він пливе, куди хоче. І це таке порівняння і дорогу чоловіка до дівчини. Тяжко пояснити, як в серці чоловіка появилася симпатія до дівчини, так? Що на це вплинуло? То тяжко пояснити. Тяжко. Я, <laughs> мені раз розказувала одна людина, як каже тато, погане завжди запоминається, якби так слово Боже запоминалося. Було передача «Окно», чи що з тим з Наїєм, чи, чи не знаю, якась була передача. І худий такий хлопець, і дівчинка така добра, ну такі трошки якби несиметричні двоє. І він питає, каже, як ви її полюбили, ви ж такі різні, що ви в ній таке знайшли, що вона сподобала? Він каже, від неї булочками пахло. От, булочками пахло. І, і деколи люди дивляться, як, як зійшлися двоє людей, повний дисбаланс, ніякої гармонії. І люди диву дивуються, як вони могли полюбити один одного. Ми би не так планували, а, а, а Бог так планує. От сподобається в людині, хтось думає, я надто повна. А якраз сподобалось то, що повна. Худа, якраз то сподобалося, що худа. Друга думає, о, я не вчена, немає інституту. Якраз така комусь треба, щоб було без інституту, щоб бараболю добре копала. І то Бог знає, як воно, як воно до, до, до жінки серце чоловіка. То не розкажеш, то не розкажеш. То Бог, Бог парує людей. Бог. Деколи здається, що не Бог, а потім проживеш багато років і думаєш, точно Бог. Бо то би інакше було зле. Інакше було зле. Така дорога жінки, ага, це доповнення до дев'ятнадцятого. Така дорога жінки-блудниці наїлася, обтерла рот собі і каже, я не вчинила злого. Наїлась, обтерла рот. До чого це? До блудниці. Така дорога жінки-блудниці теж така непонятна, так? Блудниця згрішила і каже, я нічого поганого не зробила. Вона так каже, бо вона не розуміє, що вона зробила, чи вона так каже, бо вона так каже, як думаєте? Її совість не докоряє. Можливо, знаєте, є такий момент, от Бог дав такий світильник внутрішній людині совість, і якщо людина не слухає голоса совісті, от кажуть, безсовісна людина, так? Перший раз, коли дівчина одіває міні-юбку, і їй стидно, вона ту спідницю тягне вниз, їй стидно, їй каже, що весь світ на неї дивиться. Потім вона собі так походила, адаптувалася, їй вже так нормально.
Їй вже совість нічого не каже. Чому? Бо вона спалила совість. Вона каже, мені совість, мене совість не засуджує. Вона не засуджує по двох причинах. Коли ти добре робиш і коли її вже нема, вона вже спалена і вже нема кому тебе судити. І то, що навіть світська людина розуміє, що стидно, а людина може читати Біблію і не розуміти, що це стидно, що нормальні виховані люди так собі не дозволять.